Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити знову про мову програмування TCL. І я сьогодні детальніше покажу, яка насправді в мене виникла проблема з цією мовою програмування під час роботи з числами з плаваючою точкою. У чому насправді проблема? Проблема у тому, що я намагався виконати округлення чисел за допомогою утиліти формат, яка призначена в першу чергу для форматованого виводу строки. Тому, мабуть, у цьому є і основна проблема. Тобто, що я маю на увазі? Я зараз запущу інтерпретатор мови програмування TCL, і ми зайдемо в її консоль, і я просто покажу, з яким числом я мав насправді справу. Ой, в мене щось наушник випав трішки. Так. Отже, у мене було число 2,105. І на Linux, як ви всі бачили, це число вірно не форматується. Тобто невірно округлюється. Якщо потрібно зробити тільки два значачі знаки після коми, у вас виникнуть проблеми. Чому чомусь на Linux з цим проблема, хоча на Windows усе добре працює. Path, формат. І потрібно створити шаблон 2F і саме число 2,105. І якщо я зараз натисну Enter, програма мені видасть 2,11, що є вірно. Хоча на Linux я отримував значення 2,1, що невірно з точки зору загальноприйнятих правил математики, де, ясна річ, для округлення чисел, як відбувається округлення чисел у математиці, я думаю, пояснювати не потрібно. Тобто, якщо у вас число більше, ніж або дорівнює 5, то тоді наступний знак додається одиниця, тобто попередній. Тобто, якщо у вас число від 0 до 4, тоді наступний знак не змінюється. А якщо 5 або більше, тобто від 5 до 9, тоді наступний знак, до наступного знаку потрібно додати одиницю. Таким чином відбувається округлення чисел. Тобто це загально прийняті правила математики, але ось цей запис, він чомусь в мові програмування TCL не завжди вірно працює. Як ви всі пам'ятаєте, у минулому відео я окремо компілював Я окремо компілював інтерпретатор мови програмування TCL версії 8.6.6, і там ця проблема також присутня. Чомусь округлення чисел відбувається невірно. Хоча, як ви бачите, на Windows цей код також я власноруч компілював, тобто це ванільний TCL, тут все вірно працює. То насправді, яке ж має бути рішення для того, щоб все ж таки TCL вірно форматував числа? Тобто вірно округлював числа. Для того, щоб округлювати числа мови програмування TCL, мабуть, варто все ж таки використовувати засоби, які для цього конкретно призначені. Тобто, у мові програмування TCL, як і будь-які мові програмування, є інструменти для округлення числа, є функція roate, яка робить ніщо інше, як округлює числа до інта. Тобто вона округлює число до цілого значення. А якщо округлити число з дробною частиною, потрібно, ну, найпростіший спосіб, до якого я зміг додуматися, це, наприклад, якщо мені потрібно все ж таки два знаки після коми, тоді що можна зробити? Потрібно зробити так, щоб int містив у собі усе, що потрібно вам від того числа. Тому нам потрібно зробити що? Нам потрібно все ж таки зменшити точність числа. Саме це нам і потрібно. Тому першу операцію, яку можна зробити, це звести число, яке вам потрібно, до цілого числа. Тобто, наприклад, якщо мені потрібно два знаки після коми, тоді беремо наше число float, тобто число з плаваючою точкою, множимо на 100 і округлюємо. Таким чином, з числа 2,105 ми отримаємо число 211. І потім, для того, щоб отримати з того числа знову float, але з меншою точністю відносно початкового числа, потрібно розділити його на 100, але на число float. Таким чином ми отримуємо ніщо інше, як знову float, але вже число з потрібною для нас точністю. Тобто, як це зробити на TCL? Наступним чином. Ну, я не буду присвоювати зараз це число до якої зміни, я просто зроблю вивід числа. Тобто, у TCL є така функція, яка називається EXPR, яка робить дуже просту річ, вона призначена для інтерпретації математичних виразів. Таким чином, для того, щоб виконати будь-яку операцію в програмі TCL, вам потрібно скористатися функцією EXPR, і після чого потрібно виконати необхідні для нас операції. Тобто ми беремо, спочатку нам потрібно отримати Round, тобто нам потрібно округлити число. Яке число ми беремо? 2,105, множимо його на 100. Тобто, що тут всередині, що відбувається всередині ось цих скобок, ми беремо число float та множимо його на 100 цілих, тобто на int. І таким чином, за правилами цієї мови програмування, ми отримуємо, у тому числі, ми отримуємо 110,5. Тобто ми знову отримуємо float, і тепер ми це число округлюємо і отримаємо, тобто з самої функції round ми округлюємо до цілого значення і отримуємо, ясна річ, 211 цілих, оскільки ця функція повертає int, тобто повертає ціле число. А як з цього числа нам зробити знову float? Потрібно розділити на 100,0, тобто поділити його знову на float, оскільки в нас є int, int, якщо розділити на float, ми знову отримаємо float. І після чого це кінець нашого виразу, і ми отримаємо 2,11. Тобто ми отримаємо, але це число, це все ж таки число, а не строка, як в попередньому випадку. Тобто ми отримаємо число з плаваючою точкою з обмеженою точністю. Тобто з такою точністю, з якої нам потрібно. Таким чином можна здійснювати округлення чисел у мові програмування TCL. На цьому все. Усім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.